Отже, шок номер один – це зізнання Міністерства оборони України у тому, що воно недоотримало від постачальників зброю на сплачені авансом п'ятдесят один мільярд гривень.
Всі вокруг сказали: ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Коротше, бабосики тютю.
Ви взагалі уявляєте собі цю суму?
Ну, це більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів.
триста тисяч снарядів, ну або дронів, розчинилися в повітрі чи застрягли в астралі, замість того, щоб нищити ворога. Навіть за Резнікова такого не було.
Мене просто не люблять. Ну, так сталося.
Точніше, й тоді існувала протермінована дебіторська заборгованість, але вдвічі менша від тієї, яку наконтрактував Умєров. Після таких космічних факапів новина про те, що горизвісна лікарка-хабарниця Крупа отримує до тридцяти тисяч компенсації за невикористану відпустку, виглядає дріб'язком.
Що там мало, мало.
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.